Всім привіт! Робимо розпаковку з aliexpress. Сьогодні у нас дві, дві посилки, хоча, можливо, тут і консолідована. Так, звичайно, консолідована. Ось тут у нас кілька товарів. І так, більше тут нічого немає. Тут, я так розумію, по цьому це у нас набори, не набори, а просто біти по п'ятдесят штук. Так, звісно, дивіться, у нас один. І, напевно, тут так само. Тут щось цікавіше. Але тут щось вони запакували, можливо, ще щось тут є. Треба акуратно відкривати, тому що, щоб щось не пошкодити. Так. Угу. Ні, тут нічого більше немає, просто китайці добре запакували. От реально, добре запакували і все. Я вам зараз покажу, що тут всередині. Так. Папирочки, так все нормально. Дивіться, ось такі біти. Я вам зараз покажу, у мене вже є тут розпаковані. Ось вони приїжджають в такі коробочки, тут п'ятдесят біт, ось таких пі ейч два. Ударні на п'ятдесят сім міліметрів. Покажу вам ближче, як вона виглядає, якщо вам буде видно. Ось така деволтовська, пі ейч два, звичайний хрестик, плюс на п'ятдесят сім міліметрів. Ці я не буду відкривати, тому що вони на подарунок. Ось таких два коробка. Вони запаковані. Ну, класно. Так, наступне давайте. Тут щось, мені здається, цікавіше. Давайте відкриємо ось цю. Тому що я знаю, що тут. Ну, і бачу вже, що у нас тут є. Тут у нас ось такий фарбопульт. Такий собі простенький. Комплектація, ось у вас, бачите, ось така мірна воронка, лієчка, ось така якась пластикова, не знаю, як вона. Ну, бачок такий на один літр. Ось сама ця штука, форсуночка і так далі. Так, в комплекті три форсунки, чи як вони там насадки називаються. Мануальчик, більше нічого немає. Ну і сам мотор. Дивіться, чотири роз... цих контакта. Вони дуже туго залазять на акумулятор, я навіть прям не знаю. Прям дуже. Їх важко працює. Ну прям вони дуже важко знімаються з цього акумулятора. Ну, але ось така штука. В районі п'ятдесят доларів прийде весна, будемо, е, можливо, тестити, як Бог поможе, все буде нормально. Спробувати, як воно в ділі, чи може бути воно чи ні. Ну, звичайно, не для професійних робіт, щоб там хто не думав, для таких якихось. Так, і зараз ми відкриємо ось таку штуку. Я думаю, що тут фен, але не знаю.
Так, тут фен. І в подарунок китаєць нам поставив перехідник, тому що, як зазвичай, воно йде з китайською вилкою. Так, більше немає нічого. Так, тут у нас пломба, тут пломба. Все запаковано. Друзі, я відкривати його не буду, тому що він запакований. Але я вам покажу зараз, як він виглядає. Дивіться, у мене ось є вже такий, тільки бачите, тут коробка помнута приїхала чомусь така, ну, таке воно. Я вам зараз покажу, що тут у нас, який він. Бачите, тут китаєць був дав ось такий штекер подарунок, ну, такий трошечки ніякий. Тут уже серйозніше. Фен просто космос. Просто. Ну, дивіться, тут краще вилку замінити собі, поставити свою і все. Не паритись з перехідниками. Я так вважаю, білу, гарну якусь знайти, там, скажімо. Просто космос фен. Ну, прям як якийсь Dyson. У нього ось тут є перша, друга швидкість і три положення. Холод і два види тепла. Він ще тут світиться, тоді яким кольором. Ну, прям дуже класно. Плюс, дивіться, ось тут е, ось такий фільтр. Бачите, все все знімається. Ну, я не знаю. Тут він, в принципі, тут втягує повітря, так, бо тут, бачите, немає. Він десь його має втягувати. І тут він видуває. Тобто якість виконання, ну, прям дуже. Тут скільки ось ця застібка, ось така для кабель, вона йде також резинова. Ну, якість дуже класна. Хто хоче подивитися, як він працює, тому що зараз немає як його вимкнути, немає світла, інвертор працює на двісті ват. Ви можете подивитись, в мене є вже на нього відео, розпаковка саме цього, десь пошукати там нижче. Мені здається, місяць, вересень, можливо, а можливо, ще не опубліковане відео. Ну, в принципі, відео я вже знімав на нього. Ні, мені здається, що воно було десь опубліковано, можливо, в е, жовтні місяці. Хто кому цікаво, то можете пошукати. Ось. Ось така посилочка. Друзі, всім дякую за перегляд. Попрошу підтримати лайком, коментарем, підписочкою на канал. Всім пока!